Друзі, всім привіт! В цьому експрес-уроці я хочу дати відповідь на дуже популярне запитання, а саме, як зробити свій голос більш низьким, красивим та оксамитовим. І одразу хочу порекомендувати додивитися це відео до кінця, тому що я дам не тільки корисні та дієві вправи, але і дуже приємний бонус, який вам точно сподобається. Розкажу трохи про себе. Мене звати Олексій Сопілко. Я тренер з ораторського мистецтва, а також актор театру, кіно, озвучки та дубляжу. Я постійно знаходжуся в публічному просторі і часто чую компліменти щодо свого голосу. Але повірте, так було далеко не завжди. Раніше мій голос був дуже затиснутим, високим, тим паче у мене були проблеми з дикцією, і мені було дуже важко та страшно проявлятися. І я особисто пройшов шлях від затиснутого, нерозкритого голосу до голосу, який звучить в рекламах, озвучці та дубляжі. І повірте, якщо мені вдалося прокачати свій голос, то вдасться і вам, тому що красивий голос є абсолютно у кожного, його тільки треба розкрити. Для початку давайте запам'ятаємо, що красивий голос – це не тільки приємне звучання, а інструмент, за допомогою якого ми проявляємося, впливаємо на людей, тримаємо увагу і викликаємо довіру. Але чому нас приваблюють саме низькі голоси? Вони випромінюють спокій, силу та впевненість, підсвідомо змушуючи людей довіряти вам. І це не талант від природи, це навичка, яку можна і треба розвинути. Я хочу дати кілька простих, але дуже дієвих вправ, які гарантовано допоможуть вам самостійно покращити власний голос. Вони не вимагають багаторічної практики чи складних знань, але здатні значно змінити якість вашого звучання. Ну що, готові? Пігнали! Для початку нам треба зняти зайву напругу з нашої гортані. Для цього ми будемо позіхати. Відкриваємо широко рот і, імітуючи позіхання, інтонаційно спускаємося зверху донизу зі звуками А, О, Е. Головні умови. Рот відкриваємо широко, а звучання має бути спокійним, теплим і абсолютно незатиснутим. Показую. Провалюємося в грудну клітку. О. Е.
Та й таке. Робимо по п'ять разів на кожен звук. Тепер нам треба увімкнути грудні регістр та резонатор, які, власне, і відповідають за те саме низьке оксамитове звучання. Для початку відкриваємо рот і змикаємо губи. Це буде наша робоча позиція. Покладіть руку на грудну клітку і низьким голосом промовте звук М. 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 Робимо вдих через ніс вниз живота. М. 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 Знаходимо те саме голосове положення, коли наша рука починає трохи вібрувати. Ще раз. М. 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 Звук М поступово починаємо тягнути трохи довше. М. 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 Поробіть так довільно протягом хвилини. Наступна вправа називається вібраційний масаж. Цією вправою ми максимально пробуджуємо грудні регістри та резонатори, а отже і красиве грудне низьке звучання. Потрібно тягнути звук М, як ми це робили в попередній вправі, роблячи вдих через ніс вниз живота. І тягнучи звук М максимально довго, наскільки у вас вистачає дихання, ми стукаємо себе спочатку по грудній клітці, потім по ребрах і потім по задній частині ребер. Показую. Робимо по тридцять секунд на кожну ділянку. Ну і наступна вправа допоможе нам розкрити і вивільнити наш голос. Все, що потрібно зробити, це низьким голосом промовити слово «хом». Показую. Хом. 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 Звук О ми протягуємо так само, як і звук М. Ще раз. Хом. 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 Поступово додаємо сили нашого голосу, нашого звучання. Ом. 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 Входимо в резонацію з кімнатою, де ви знаходитесь. Ом. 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 І поступово промовляємо усі голосні звуки. Поїхали. Ам. Хім.
Хем. Хом. Хим. Хум. Робимо цей комплекс п'ять разів підряд. Ці вправи я рекомендую робити комплексно одним підходом. І таких підходів треба робити мінімум тричі на день – зранку, в обід і ввечері. Практикуйтеся регулярно, і буде вам результат. Але, звісно, це тільки верхівка айсбергу, тому що за один міні-урок я фізично не можу дати багато корисної інформації. Тому, натомість, я хочу дати вам бонус, про який я казав на початку нашого уроку. Якщо ви хочете комплексно покращити якість свого звучання, дізнатися, як дихання впливає на голос, розкрити регістри та резонатори, покращити дикцію та артикуляцію, прокачати швидкість формулювання думок, позбавитися від затисків і нарешті почати проявлятися, проявлятися своїм голосом, голосом заявляти про себе, ви можете зробити наступне. Переходьте за посиланням під цим відео і зі скаженою знижкою отримайте доступ до мого інтенсиву, де за допомогою семи відеоуроків ви дуже швидко, гарантовано отримаєте бажаний результат. І найголовніше пам'ятайте, практика рулить. Практикуйтеся, пробуйте щось нове, помиляйтеся, але не зупиняйтеся, не бійтеся проявитися і помічайте, як ваше життя змінюється на краще. Я вам дякую за увагу. Па-па.